Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордеев. Ну що, як завжди, у нас з вами передбачення для нового знаку зодіаку. Сьогодні це скорпіончики. Тому, скорпіони, швиденько сідайте переді мною і буду вам розказувати, що вас чекає в 2024 році. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Ну що, розглядаємо в першу чергу, скорпіончики, ваш загальний гороскоп. І ми, як завжди, починаємо. Це вже, знаєте, так традиційно, так щось у нас тут не дуже гарно мені подобається. Мій стіл. Ось так, ось так краще. Так, ви нічого не бачили. Традиційно ми з вами починаємо з загальної карти, тобто карти сигніфікатор, який вас чекає в цьому році. Тому, будь ласка, дуже уважно послухайте цю інформацію, а потім ми плавно-плавно будемо переходити на конкретну ситуацію з вами. Давайте подивимося вашу карту сигніфікатор зараз. Це у нас карта Диявол. У, скорпіони. Ну що, я можу вас і поздоровити, і може і не поздоровити. Не знаю. Ну, давайте поговоримо про цю карту. В першу чергу, карта диявола, вона символізує доволі багато пристрастей. Ви, скорпіони, ще ті пристрасні люди. Хоча я можу сказати, що скорпіони одні з найнеемоційніших знаків в більшості. Хоча вас, ну, може хтось там подразнювати вас якось енергетично. Так, може бути таке, але ви, я так вам скажу, що ви дуже-дуже глобально, ви доволі стійкі люди. Так, вас можуть довести вже до останньої краплі, коли ви жалите, але в цілому ви тримаєтесь, допоки вас, як то кажуть, не підійдуть дуже близько. Тобто ви не як, наприклад, овни, як я, от якась маленька зачіпка і все, ми в вогні. Ви все ж таки у нас знак водний, так, емоційний, але стабільно емоційний, я б навіть сказав. Що ще у нас диявол символізує? Пристрасті, нові знайомства, робота і фінанси. В фінансовій сфері там взагалі все дуже добре може бути. Так скажу, що дуже багато буде вас оточувати людей, які будуть вас змушувати Передивитися взагалі своє життя, повірте, бо дуже буде багато спокус, дуже багато буде провокацій. Цей рік буде доволі цікавий, але цей рік буде в таких, знаєте, постійних якихось, не те що проблем, а кармічних таких розв'язок. Тому що, ну, вам може здастися, звичайно, що це проблеми, але з моєї точки зору я поясню, що це кармічна ваша робота, яку ви повинні обов'язково довести до свого логічного завершення. І насправді карта диявол також символізує ще дуже багато пристрастей в стосунках. Ми все це подивимося більш конкретніше, чуть-чуть трошечки пізніше, але давайте подивимося на загальний гороскоп. Що чекає вас в 2024 році? Зараз подивимося. Ну що, перша ж карта, яка випадає, карта переможця. Хто би сумнівався, у нас скорпіони всі переможці, рано чи пізно ви все одно добиваєтесь всього, чого ви хочете. Просто помітьте, просто для себе, просто помітьте. Навіть якщо, знаєте, навіть якщо ви там хотіли в своєму дитинстві там якусь маленьку іграшку, вам її не купляли. І ось ви виросли, і ви десь її побачили, ви її купите. Навіть якщо вона вам не потрібна. Ви звикли до того, що все повинно відбуватися так, як хочете ви. І по факту воно так все і виходить. Рано чи пізно, але воно все-таки виходить. Більш того, я можу сказати вам, що у вас дуже класно, енергетично ви можете себе реалізовувати в дуже багатьох аспектах. Але найкраще, так як я відчуваю, найкраще для вас це, звичайно, перемога. Тому що ви інакше не зможете. І я бачу цю карту, бачучи цю карту шестірку жезлів, бачу, як ви переможно отримуєте своє. В цьому році здійсниться дуже багато ваших мрій. Розв'яжеться дуже багато кармічних завдань, задач і тому подібне. Тому чекайте, я впевнений, що все буде добре. Також буде рік вибору, тому що карта коханці, вона в принципі символізує вибір, всі ви прекрасно знаєте, але це, знаєте, таке стандартне значення цієї карти. Але що вона символізує для вас у 2024 році? Ви повинні зрозуміти, що якщо ви хочете рухатися по своєму життю, вам потрібно поставити точки, крапки, точніше, з деякими людьми і деякими ситуаціями. Якщо ви не хочете більше працювати на тій роботі, якій ви зараз працюєте, ви повинні перестати це робити. Якщо вам не подобається людина, з якою ви спілкуєтесь, живете, кохаєтесь, ви повинні поставити крапку. Якщо ви все ж таки навпаки покохали людину, то вам потрібно розв'язати з цією людиною, все ж таки також зрозуміти, чи буде у вас майбутнє, чи не буде. Тому карта вибору, вона говорить про те, що вам все ж таки доведеться зробити вибір, і не завжди цей вибір в позитивну сторону, як вам здається на той момент. Тому ви повинні бути чесними з собою. Ви не повинні себе обманювати, навіть якщо цей вибір він не є позитивним взагалі. Цей вибір не є якимсь таким, знаєте, дуже класним чи ну, я ж кажу, позитивним. Дивимося далі, що ще цікавого у вас чекає в цьому році. Ну, в цілому мені дуже подобається, бо карта уміряність випала і десятка кубків. Це говорить, що емоційно все буде стабільно, а особливо, якщо ми говоримо про родину. Не завжди я кажу про родину в якості чоловік-дружина, я кажу про родину як, в принципі, родину велику, так, батьки, тітки і тому подібне. Але також ще може символізувати народження дитини, це також може, в принципі, символізувати. Ну і найкращим для вас все ж таки буде ліками, найкраще це спокійно себе почувати завжди. Тобто найкращим для вас варіантом, щоб максимально себе реалізувати в цьому році, це спокій. Медитація, афірмація і тому подібне. Друзі, дуже багато з вас не розуміють, що таке медитація. Хочу пояснити дуже швидко. Медитація – це те, що вам дозволяє розслабитися. Наприклад, комусь медитація – це ходити на шопінг. Воно заставляє людину відчувати себе класно, відчувати себе позитивно, абсолютно нормально себе, енергетично себе почувати. Це може бути медитація. Для когось медитація – це просто сидіння на лавочці і спостерігання за людьми. Чи, наприклад, моя медитація – це не тільки закривати очі і розслабляти своє тіло, а я люблю взяти собі кехель, <laughs> господи, чашку просто чаю <laughs> і сидіти, дивитися на людей, як вони метушаться, кудись біжать. І мені це подобається, я це від цього кайфую. Або подивитися на якийсь дощ, або просто дивитися на сонечко. Тобто медитація – це не про те, що тільки з закритими очима вам потрібно обов'язково так сидіти. Медитація – це все ж таки про більш спостереження.
Кохання і сім'я. Що чекає вас в цьому форматі? Давайте дивитися. Так, ну що, хочу вам сказати про одне, що ті, у кого були погані стосунки, цей рік забере цих людей. І забере він дуже, дуже глобально забере. Тобто з вашого життя підуть всі ті люди, які вам не потрібні. Навіть будуть деякі смерті. Про що я кажу? Я кажу про людей, не які там вам не потрібні в житті, а людей, які зараз знаходяться в дуже важкому енергетичному стані, фізичному стані. Тобто багатьох людей, які вас оточують, родини, не стане. Чому? Чому так відбувається? Ну, по-перше, це доля така, це, звичайно, в меншості не стане, я маю на увазі саме фізично. А ми говоримо з вами про не стане саме тих людей, які з вами вже не контактують, які більше не несуть ніякої користі для вас і вашого майбутнього. Тобто це не обов'язково, що це всі люди від вас підуть і всі помруть. Ні. Це я говорю про, навпаки, про тих людей, які вже не несуть енергетичного позитивного для вас формату. Тому не лякайтеся, не дивуйтеся, не говоріть, що я потім вас не попереджав. Тому чекайте. Я думаю, що дехто мені зараз напише в коментарях, що в них вже хтось пішов, чи помер, чи просто пішов, розійшлися. Я впевнений, що багатьох чекає така доля, така карма. Але знову ж таки, друзі, не акцентуйте на смерті, акцентуйте на непотрібності людей. Тобто я кажу саме про тих людей, які не потрібні в вашому житті. І я кажу там про якихось чоловіків, жінок, друзів, знайомих, тих людей, які ви могли б назвати сім'єю, ну чи друзями. Так, дивимося, що в цілому ви, як завжди, Скорпіон, напевно, єдиний знак зодіаку, який дуже прискіпливо і дуже-дуже так обережно будує свої стосунки. Причому вибудовує, не просто будує, а вибудовує, вимальовуючи цілі картини. Я знаю прекрасно, що скорпіони – це дуже сімейні знаки. Але дуже мало скорпіонів, які гарно реалізовуються в сім'ї. Тут проблема не у тому, що скорпіони якісь не такі. Ні, ви прекрасний знак зодіаку. Я думаю, що деяким знакам зодіаку треба у вас повчитися. З вами важко, тому що не всі люди готові витрачати стільки на стосунки, витрачати стільки на те, щоб постійно їх підтримувати, постійно в тому плані себе реалізовувати. І вам дуже незрозуміло, чому я, наприклад, скорпіон, я стільки віддаю, а людина, яка біля мене, ну, не віддає абсолютно нічого. Тому ось Оця історія, вона пронизана вами. Тому я хочу сказати, щоб ви не хвилювалися, в цьому немає нічого поганого. Просто знайте, що в більшості скорпіони – це такі одинаки чи самітники, самітниці, які все ж таки після того, як розчаровуються в чоловіках чи в жінках, вони дуже доволі часто закриваються в собі. Але я вам цього не рекомендую робити. Я рекомендую, якщо у вас така ж ситуація виникла в вашому житті, я вам дуже рекомендую звернутися до психолога або до мене. Всі контакти мої є в підписі під цим відео. Тому ми з вами можемо вирішити абсолютно всі ваші проблеми, які вас стосуються. Давайте ще подивимося, що цікавого тут. Ну, карта Сонечка, карта Колесо Фортуни і карта Справедливості. Три старших аркани. Взагалі у вас щось так дуже багато старших арканів випадає. Це дуже класно. Це говорить про дуже класні трансформаційні речі. Але все ж таки давайте подумаємо, що нам тут принесли ці карти. Ну, карта Сонечка, карта Колесо Фортуни – це удача. Дуже багатьом посміхнеться удача в плані того, якщо ви не мали стосунків, то вам прийде ці стосунки. У багатьох скорпіончиків народяться діти в цьому році. Це буде найдітонароджуваний рік для скорпіонів. І дуже добре, бо наша нація повинна процвітати як ніхто. Тому, скорпіони, на вас велика відповідальність. Ну і, звичайно, карта справедливості – це карма. Це те, що я вам розказав до того. Я не буду повторюватися. Карма – це те, що ось які стосунки у вас зараз є, так вони, собственно, м'яко кажучи, що ці стосунки вони підуть, якщо у вас вже нема кохання, нема більше стосунків, то ці люди з вашого життя підуть раз і назавжди. Що у нас в плані грошей? Грошові аспекти, звичайно, це дуже важливий аспект для скорпіонів. Взагалі, реалізація для скорпіонів дуже важлива. І навіть не так важлива сім'я, як реалізація, тому що для скорпіона дуже важливо, щоб вони мали правильну роботу, щоб вони мали правильне призначення, і тільки тоді вони зможуть себе добре почувати в сім'ї. Ось якщо з вами живе скорпіон, і ви зараз дивитесь, а ви не скорпіон, знайте, що секрет ідеальної родини зі скорпіоном – це коли скорпіон реалізований, коли скорпіон щасливий на роботі, і тоді все це він трансформує в сімейні стосунки. Якщо скорпіон не реалізований, якщо скорпіон не має нормальних стосунків, то, на жаль, він може це транслювати і, скоріш за все, що буде це транслювати саме на вас і чи на родину. Давайте дивитися, що у нас тут. Отже, дивіться, ну знову диявол нам випадає, все ж таки натяк був на роботу. В самому початку. З самого початку натяк був саме на роботу. Тому я хочу вас попередити і сказати, що буде дуже багато провокацій, дуже багато будуть як позитивних, так і негативних проблем. Дивіться, про що я хочу вам сказати з негативної і з позитивної сторони. Ну, по-перше, це буде, готуйтеся до того, що дуже багато буде роботи. Це дуже добре. Дуже багато можуть бути такі, знаєте, замовлення якісь, чи якісь клієнти, чи щось у такому форматі, які дадуть вам якусь фінансову ще вигоду. Причому ви будете себе почувати дуже класно, дуже глобально класно. І я можу сказати про те, що в цілому мені подобається карта диявол в роботі, тому що вона символізує завжди класні гроші. Але є негативні аспекти. Перше, це, звичайно, це бажання щось такого витворити за великі гроші. І пам'ятайте, що будьте обережні саме з корупцією, що там десь не беріть нічого, ніяких хабарів не беріть. Не намагайтеся десь когось обдурити, намагайтеся максимально чесно заробляти кошти на себе та на свою сім'ю, тому що можуть бути серйозні проблеми. Бо диявол, він такий, знаєте, двохсторонній. Він, значить, з одного боку дає вам гроші там, і про таке, знаєте, все багатство, а з іншого боку дає вам проблеми. Бо ви ж повинні розуміти, що за будь-яке багатство, яке ви, знаєте, незаслужене багатство, що ви дуже швидко заробили ці гроші, помітьте, у вас не може бути дуже швидких коштів. Як тільки ви швидко щось заробили, то ви так же швидко воно зникає. Або якісь з'являються проблеми, які на ці кошти ви потім ці проблеми вирішуєте. Тому будьте дуже обережні в цьому. Далі ми бачимо, що дуже багато скорпіончиків почнуть працювати на новому етапі, тобто це новий етап, це нова стезя ваша, або ви просто взагалі зміните роботу, або вас повисять, і для вас буде це таке, знаєте, поки що дуже важка історія, ви, ну, не морально там, може, не готові до того всього, але ви дуже швидко адаптуєтеся, все буде добре, не хвилюйтеся. Єдине, що будьте уважні з колегами по роботі, тому що тут є невеликий нюанс. Скорпіони, ви дуже любите відрізнятися. Ви не любите змішуватися з толпою, як то кажуть, так? І найголовніше, ви не любите, коли люди, що ви робите те ж саме, що і люди Ваше оточення. Тому будьте дуже обережні з людьми взагалі, тому що дуже багато будуть заздрощів, тому що коли людина бачить, що вам все йде начебто, ви дуже багато працюєте, а вона думає, що вам це, знаєте, так раз із неба звалилося, то тут, звичайно, дуже багато потім проблем може бути з цією людиною чи з людьми. Намагайтеся максимально абстрагуватися взагалі від вашого колективу, тому що будь-яка конфронтація чи будь-які, навпаки, допомога людям, вона призведе до дуже поганих наслідків. Так, ну і останнє, але не останнє позначення, це, звичайно, ваше здоров'я, тож зараз ми будемо на нього дивитися. Ну, одразу ж мені випадає десятка кубків. Я думаю, що в цілому на цьому можна і зупинитися, тому що десятка кубків – це карта, яка символізує одне, що якщо у вас буде емоційно, ви будете себе відчувати дуже добре, таке ж буде і здоров'я. Пам'ятайте, що для Скорпіона важливо емоції, бо ви водний знак. Вода – це емоції. Ваш ключ як до перемоги, так і до поразки – це ваші емоції. Пам'ятайте, що перемогти людину можна лише емоційно, її перемогти, тобто вистояти. Також пам'ятайте, що є, знову ж таки, ключ до вашої поразки – це також може бути ваші емоції, драматичність, якісь, знаєте, гра на цих емоціях інших людей з вами. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, пам'ятайте про це. Викинемо ще пару карт, щоб подивитися в цілому. Ну, в цілому можу вам сказати, що стабільність вашого здоров'я прийде. Але якщо ви хочете моєї особистої поради, от бачите, тут у нас туз жезлів випадає, це стійкість, стабільність, але по боках мені не дуже подобається паж пентаклів і у нас сімірка жезлів, мечів точніше. Вони символізують дещо те, що дуже багато людей з вас витягують енергію. Дуже ви багато віддаєте енергії іншим людям. Ви ведетеся на якісь провокації цих людей. Тому моя вам велика рекомендація – абстрагуйтесь, максимально абстрагуйтесь від людей. І у вас все в цьому році вийде якнайкраще. Ну що, друзі, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І я бажаю вам в 2024 році ні в якому випадку не опускати руки, боротися за те, що для вас цінне, і довіряти собі. Тому що довіра собі – це найголовніший ворог для ваших ворогів.